І знову гучний скандал із бійцями "Айдару". Підрізали автівку, вдерлися до салону та відгамселили водія. У міліції проти розбишак уже відкрили два кримінальних впровадження. У прес-службі батальйону такою поведінкою військових обурені. Винних обіцяють знайти і покарати. Це відео з авто одного з потерпілих. Люди у камуфляжі у машинах почесної варти на підпитку рухаються із забороненою на трасі швидкістю 40 км на годину. Так автор підписав у мережі ось ці кадри, відзняті на відеореєстратор. На них видно, як силовики спочатку підрізають авто, вриваються в салон і розправляються із водієм.
Людина, яка звернулася до міліції, дійсно вона в синцях, її було доставлено до Бориспільської центральної районної лікарні. Там їй було проведено медичне обстеження, зроблено рентгени і на даний час очікується висновок судово-медичної експертизи.
До міліції звернувся іще один побитий водій. За цим фактом відкрили два кримінальні провадження. Якщо розбишак знайдуть і їх провину доведуть, їм загрожує штраф до 850 гривень або рік виправних робіт. Заплатити доведеться і за наліпки на номерних знаках, і за порушення правил дорожнього руху.
Якщо їде колона, то по правилам дорожнього руху вона повинна рухатися в крайній правій полосі у супроводі працівників ДАІ. Однак працівників ДАІ в цій колоні не було. Крайня ліва полоса – це взагалі дозволено тільки для спеціального транспорту або для оминання перешкод або обгону.
Від коментарів на камеру подружжя потерпілих поки відмовляється. Нині вони в лікарні, кажуть, недобре себе почувають. У прес-службі "Айдару" пояснюють, колона бійців перевозила тіла двох мертвих побратимів. Утім, такою поведінкою солдатів на дорозі обурені.
Бракує слів, аби назвати те, що зробили ці люди. Вони поглумилися над пам'яттю наших загиблих.
Нині у батальйоні, що воює під Щастям, вивчають ситуацію. Винних обіцяють передати військовій прокуратурі, а поки чекають на закінчення слідства. Це вже не перший скандал із батальйоном "Айдар". Тиждень тому бійці самі затримали трьох своїх вояків, які тероризували луганчан. Порушників, які вимагали у місцевих гроші та крали майно, передали правоохоронцям. Загалом проти бійців батальйону "Айдар" відкрили вже 27 кримінальних справ. Восьмеро бійців заарештовані і троє у розшуку. Родини добровольців, які воювали в лавах батальйонів, підпорядкованих МВС, і загинули в зоні АТО, і далі отримуватимуть допомогу в 5 разів меншу, ніж родини військовослужбовців. Обіцяного прем'єром зрівняння не відбулося через бюрократичну тяганину, пояснює заступник міністра соціальної політики Василь Шевченко. Однак, додає, відомство розглядає це питання у пріоритетному порядку.
Цей проект завізований, буде винесений на засідання уряду для того, щоб внести відповідні зміни в закон про статус учасників бойових дій. Тобто це на сьогоднішній день зараз не відбулося. Тобто це не буде засідання уряду, потім буде голосування парламенту. Коли сказав прем'єр-міністр, це було відповідне доручення. Доручення опрацьовується відомствами, на жаль, воно зайняло якийсь час. Ми максимально прискорюємо, наскільки це в наших силах.
Посада військового капелана має стати офіційною. Про це говорили під час з'їзду військових священників Української греко-католицької церкви. Зібрання стартувало вчора у Києві. У з'їзді взяли участь 50 військових капеланів, що побували з душпастерською працею в зоні АТО. Їхню місію високо оцінив блаженніший кардинал Любомир Гузар. Потреби бійців у духовній підтримці розуміють і в Міноборони, а тому підтримують ідею надати офіційний статус для отців з передової. Близько 50 тисяч українців найближчим часом мобілізують. Нова хвиля призову розпочнеться 20 січня, кажуть у Міноборони. Забиратимуть насамперед офіцерів запасу, які були в лавах Збройних сил та мають відповідний військовий фах. А от строковиків обіцяють в АТО не відправляти.
До мобілізації будуть залучатися перш за все офіцери та військові спеціалісти запасу. Мобілізовані пройдуть обов'язкову підготовку на базі навчальних центрів Збройних сил України. Військові фахівці пройдуть курси перепідготовки при вищих навчальних закладах Міністерства оборони. Солдати ж пройдуть курс первинної підготовки та отримають необхідний фах та знання. Навчання з різними категоріями мобілізованих триватиме 25 діб.
Мобілізація незаконна, кажуть юристи, примусово призвати дозволено лише у разі оголошення надзвичайного стану війни або ж підготовки до бойових дій. Офіційна ж версія, на якій наполягають наші можновладці, антитерористична операція, а це справа відповідного центру при СБУ і аж ніяк Збройних сил.
Людей мобілізують для проведення антитерористичної операції, це незаконно. І для того, щоб все відбувалося в рамках закону, потрібно указ президента про введення воєнного стану як мінімум в двох цих областях. Тільки після цього можна говорити про те, що мобілізація буде законною і застосування Збройних сил буде законним.
Андрія Яремчука мобілізували навесні. Зараз він лікує ногу, яку роздробило у боях під Луганськом. Відмовитися від призову тоді не думав.
Ну, мы не знали, ну кто, нам же ж никто ни законов, никто толком ничего не рассказывал. В такой ситуации, что начало в Украине твориться, просто, мне кажется, ну, все нормальные ребята пошли туда.
Олександр також із мобілізованих. Повістка прийшла брату, в підсумку забрали обох. Каже, в армії був піхотинцем. Утім, за незрозумілих причин його направили в танкову бригаду. Зараз у шпиталі лікує осколкові рани. Переживає за брата, який досі на фронті.
Поки йому не дадуть команду і дозволу, він не піде.
Він кіборг, товариші по зброї звуть його Барсом. У столицю приїхав на один день, завтра знову їде в Піски боронити Донецький аеропорт. Чоловік з правого сектору не мобілізований, доброволець, не визнаний державою.
Це обов'язок кожного чоловіка відстоювати інтереси своєї держави. Нема різниці, чи це АТО, чи це війна. Кожен молодий хлопака повинен розуміти це.
Держава одна, так як і мати.
Поки вояки мовчать, кажуть юристи, і захищають свою державу. Втім, потім правники вже прогнозують чисельні судові процеси саме через незаконну мобілізацію.
Дуже багато із нинішніх керівників будуть притягнуті до відповідальності. Якщо хтось думає, що можна порушувати закон поки при владі, то і завтра не відповідати за порушення закону, то я думаю, що ця людина дуже сильно помиляється.